Ви навіть не уявляєте, що для вас приготувало життя. Але ви десь знаходитесь, вас немає, <clears throat> щоб дати вам це все. Ви стали мамою для своєї мами, мамою для свого чоловіка, ви стали там сестрою чи партнером для своєї дитини. І дуже багато різних сценаріїв, де ви перебуваєте, але ви не перебуваєте на своєму місці. А все це є, ваші бонуси є лише на своєму місці. Нам всім по праву народження належить здоров'я, партнер, гарні стосунки. Ми маємо енергію, ресурс для продовження життя, ми маємо фінансове забезпечення. А що відбувається? Коли ви вийшли заміж, у вас є чоловік, ви створили сім'ю. Що ви першим ділом починаєте? Ви починаєте виховувати і повчати свого чоловіка, і ви заходите сюди на місце свекрухи. І, звичайно, як ви думаєте, вона задоволена, що ви тут?